Я сама з Луганщини, народилася в місті Гірське. Мешкала останнім часом в місті Лисичанськ. Там мешкала моя родина. У мене двоє діточок, два хлопчики. Старшому 14, меншому 3 рочки. Нас якраз там і застала війна. 24 лютого я збиралася, як завжди, на роботу. Працюю я в дитячому садочку «Малятко» старшою медичною сестрою. Звісно, дитину збирала в дитячий садочок. Старша дитина повинна йти була до школи. Але о 6 ранку подзвонила мені мама. Вона мені каже, ти що не знаєш, почалася війна, начався напад на Київ. Ну, звісно, було дуже моторошно, але пройшло десь близько 2 годин, і вже у нас за містом почалися такі зриви, і було чутно, військові дії відбуваються, ну, десь кілометрів за 40, мабуть, то й більше, ну, від нашого міста, від Лисичанську. От. А потім десь о 10-й годині в Сєвєродонецьку був авіаційний такий напад на аеропорт. Взірвався аеропорт. Ми зібралися з дітьми, і, звісно ж, ніхто нікуди не пішов, ніякі школи, ні садики. У нас є в межах міста дачний будинок, там раніше моя бабуся з дідусем мешкали. Ми туди поїхали з дітьми. Звісно, було дуже страшно, тому що такий пік уже був, коли обстріли були, ну, з усіх сторон. Почали зникати комунікації. На першій неділі перебивали газопостачання, електропостачання, води. Вода буквально зникла там через декілька днів. Мені було дуже страшно за дітей, тому що купити вже харчі якісь було дуже складно. Ми стояли по 4 години в черзі, навіть за хлібом. І це не було факт, що ти його купиш, придбаєш, отримаєш. Ніякі термінали, звісно, не працювали. Налічка ж вона закінчується, і ми ж не готувалися до цього нападу, жили звичайним життям. Немає води, світла, це сидіти, знаєте, як без світла, без нічого, це трохи воно ненормально.
Ось, а тоді вже почались у нас прильоти в наш район, розумієте? Там виходиш, дивишся, там хати нема, там хати, такі великі руйнування почалися. Евакуація відбувалася в основному з центра. І дойти до місця евакуації просто з дітьми, от просто даже, я не кажу там якісь сумки, там валізи, ні, просто це дуже страшно, це можна просто не дойти, скажімо так. Ми виїжджали, це було жутко. Ми забирали, цей був мікроавтобус, і цей водій, він забирав ще людей, підсаджував до нас, і ми поїхали в центральну частину міста. Це просто було жутко, ці спалені чорні будинки, на узбіччях спалені автівки. Нема шибок, все, допустим, повилітало. Такий вид, знаєте, Армагеддон якийсь. От просто, коли ти бачив своє місто красиве, розквітнуть, квітуче, і тут тобі таке, ну просто воно нагадує, воно дуже давить морально. Така от тоска. Ми їхали, молилися, боялися підпасти під обстріл. Ми залишились в Нікополі, ми думали, там не будуть обстрілів. Ну, якби нормальна людина розуміла, що тут поруч знаходиться атомна станція. Ми ніколи не думали, що можуть бути якісь такі бої через атомку. Ну, взагалі, ну, в глузд це так не вміщалося. Але ж, те, що ми предполагали, і те, що відбулося, було зовсім інше. Ми спали, і ми так вже знаємо, що це таке, як працюють гради, смерчі, ми цей звук ніколи не забудемо. І ми проснулися від того, що я кажу, дітям кажу, Боже, вставайте, обстріл почався. Це вже в Нікополі почалося. Ми повибігали на двір, да, дійсно, почався через Каховське водохранилище, почався обстріл, почали обстрілювати город Нікополь. Вирішили виїжджати з Дніпропетровщини, тому що небезпечно стало дуже. А як ми виїхали? Я <laughs> дивилася карту, думаю, куди нам поїхати. Ми ж не маємо тут родичів на цій стороні, розумієте, щоб і зв'язатися з ким, кому що писати. Ми просто пішли на автостанцію, купили квитки, які перш попалися, <laughs> скажімо так чесно. Отак от, случайно. Ну, поїхали на цю сторону, не знаю, куди їхали. І там був квіток до Нововолинська. Поїхали в Нововолинськ. Їдемо, <laughs> а ми навіть, знаєте, в такому шоці були, і ми не подивилися, коли прибуття автобусу. А прибуття було о 2 годині ночі. І ми приїхали сюди <laughs> 24 липня.
<laughs> Ніч така, місто маленьке, да? Ну, нема ж таких вокзалів, знаєте, цілодобових, ну, як в Дніпрі, там, да, там в Полтаві і так далі. Пішов такий дощ, град, і ми стоїмо, що нам робити? Валізи, діти, дитина на руках спить. Вот, ми давай думаємо, зателефонуємо у поліцейський відділок. Ми позвонили, тому що десь треба було остановитися, навіть дитину ту покласти спати. Приїхали поліціянти і відвезли нас в відділок. Ми до ранку там були, дуже такі привітні дівчата, якраз були на сміні, предоставили нам кімнату, дитину ми поклали. Сказали до ранку, і ранком вирішимо це питання. Ранком нас прихистили в цьому гуртожитку. Це недалеко від поліцейського відділку. І мене дуже так, знаєте, здивувала дівчинка, яка була на сміні, там поліціянт. Вона після сміни прийшла і поцікавилась, як нас тут <laughs> прихистили, як у нас справи. Дуже було приємно, ми вдячні людям Волині і навіть поліціянтам. Хоча це не їхня, якби, прямий обов'язок, просто людський фактор. Колись ми працювали, думали, боже, скільки у нас роботи, як воно бувало надоїдає, хочеться швидше додому, скоріше. А коли вже так цей час пройшов, думаю, боже, як я вже хочу на роботу, <laughs> як же я хочу на роботу, як же я скучила за всіми. Ми виїхали, у нас навіть немає у кожного фотокартки наших близьких людей. У мене папа помер, у мене немає його фотокартки, навіть не бабусі, нікого. Тому ми навіть не з речами сумуємо. У нас там залишилися могили наших пращурів, до яких ми, може, не знаємо, повернемося чи ні. Ми взагалі зараз живемо, ми не знаємо, що буде завтра. Ми тільки маємо надію на світле майбутнє. Ну, як нормальна людина, і хочеться цим жити, на це надіятися.
Давай, давай. Як пахнуть. Дякую тобі, ти молодець.